Ну, мене безпокоїть, що це м, холестерин високий, що я борюся з ним постійно і не знаю, як з ним зладити.
Добре, добре. А дивіться, тако, протягом останнього часу перебої, оці, як часто ви їх відчуваєте і коли оце гірше стало?
У Рівному розвивають сучасні технології у сфері охорони здоров'я. Нововведення базується на використанні інтернет-зв'язку, яке забезпечує відеоконсультації з лікарями, обмін даними та моніторинг стану пацієнтів. Люди, які потребують допомоги, можуть звернутися до фахівця, не виходячи з дому за попереднім записом. За такою послугою у Рівненській обласній клінічній лікарні переважно звертаються пацієнти, які проживають у прифронтових або деокупованих територіях, до прикладу, на Херсонщині.
У нас є графік, тобто в який в певні години вони, пацієнт приїжджає туди до них в той їхній е, пункт, от е, їм там, е, якщо, наприклад, до кардіолога, до мене є можливість, вони записують електрокардіограму, вимірюють їм тиск, пульс, от, і скидають е, нам в месенджери також їхні результати обстежень, якщо вони є, і попередні епікризи. От, після того я собі зразу так паралельно проглядаю, підключаємося до пацієнта чи пацієнтки.
Рейтинг з онлайн-консультацій очолюють кардіологи, невропатологи і ендокринологи. А медичні центри обладнані портативним кардіографом, електронним стетоскопом, що дає можливість надсилати аудіофайли із записом роботи серця, легень, а також мають можливість провести швидкі аналізи. Загалом медичні працівники обласної клінічної лікарні з кінця жовтня минулого року вже проконсультували близько сотні мешканців Херсонщини.
Ми надаємо консультації різних спеціалістів. Це і гастроентеролог, і дерматолог, тобто який є запит від пацієнта, таку телемедичну консультацію ми надаємо.
Пацієнти з півдня країни по завершенню консультації отримують плани лікування, а при потребі скерування на подальші обстеження.
Я собі сідаю, вводжу, ми зробимо так само е, запис в електронну систему. Тобто, якщо ми там працюємо в електронній системі АСКЕП, це ми створюємо епізод, е, взаємодію, тобто до епізоду, і ніби все своє, повністю свій огляд. Тобто він є в електронній системі, він офіційно підписується там електронним ключем, і, в принципі, там лікарі мають до нього доступ. Крім того, там плани лікування.
Фахівці кажуть, телемедицина – це не лише зручність, а й шанс для багатьох отримати якісну медичну допомогу незалежно від місця проживання. На сьогодні у Рівненській обласній клінічній лікарні онлайн-консультації вже розписані на два тижні вперед. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.